Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні разом з вами я хотів би порозмовляти на тему, яка буде називатися «Велика скорбота і покаяння». Чи буде у великій скорботі після підхоплення церкви другий шанс на спасіння? Багато людей сьогодні говорять, що протягом великої скорботи, як церква буде забрана, то покаяння вже не буде. Останній шанс, який людина може мати для того, щоб отримати спасіння, це буде дано людині перед великою скорботою. Що говорить Біблія на це? В Біблії написано, що під час великої скорботи або ж великого страждання багато людей повірять в Ісуса і отримують спасіння. Більшість цих нових віруючих, якщо можна назвати таким словом, стануть мучениками за свою віру через страшні та великі переслідування. Ми читаємо це у Слові Божому в об'явленні Івана Богослова в 7 розділі. Біблія описує цих нових віруючих, які будуть на небі після підхоплення церкви. Ось що говорить Біблія. «Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, з усякого люду, і племен, і народів, і язиків, стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнений в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І взивали вони гучним голосом, кажучи: спасіння нашому Богові, що сидить на престолі, і Агнцеві. І відповів один із старців, і до мене сказав: оці, що зодягнені в білу одежу, хто вони? І звідкиля поприходили? Мій пане, ти знаєш. Він же мені сказав: це ті, що прийшли від великого горя, і випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця. Я хотів би зауважити, що ці люди, які будуть мати білу одіж і війдуть в небо, і це не буде через їхні вчинки або ж через їхні страждання, але через віру в Христа Ісуса та пролиту кров за них на хресті. Боже Слово є незмінне і буде навіть в цей час страждання. Бо Боже Слово голосить нам: і немає ні в ким іншим спасінням, бо під небом нема іншого ймення, даного людям, щоб ним би спастися ми мали. Отже, тільки через Ісуса Христа або віру в Ісуса Христа, тоді, коли буде велика скорбота, люди теж отримують спасіння через покаяння. Але можна запитати, або ви можете запитати, як ці люди почують Євангелію, коли тоді не буде вже Христової церкви? Це ж буде після підхоплення церкви. Згідно книги Об'явлення, 7 розділу, 144 євреїв, по 12 тисяч з кожного коліна Ізраїля будуть обрані та запечатані як свідки Євангелія до другого повернення Христа. Бог дасть їм силу та захист для проповідання Євангелії протягом цього часу. Завдяки Божій обіцянці і його захисту вони будуть безстрашними. Ви уявіть собі, що Біблія говорить, що це буде 144 тисячі євреїв проповідають Євангелію. В наш час нараховується близько 50 тисяч у світі місіонерів, які звіщають Євангелію. На той час буде 144 євреї. 144 тих, хто будуть звіщати про Месію, про нашого Господа Ісуса Христа. І ніхто не зможе заподіяти їм шкоди, поки їхня праця не буде завершена. Біблія говорить: «І бачив я іншого ангела, що від схід сонця виходив, і мав печатку Бога живого. І він гучним голосом крикнув до чотирьох ангелів, що їм дано пошкодити землі та морю, говорячи: не шкодьте ані землі, ані морю, ані дереву, аж поки не покладемо печатки рабам Бога нашого на їхніх чолах». І ось Іван Богослов почув число попечатаних. 144 тисячі попечатаних від усіх племен Ізраїлевих синів. В об'явленні також згадується про двох чоловіків або ж свідків, які будуть пророкувати майже 3,5 роки великої скорботи. Це записано у останній книзі Об'явлення, 11 розділі.
А також ангел проголошуватиме Євангелію. Біблія говорить, і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові. Побійтесь Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду Його. І поклоніться тому, хто створив небо, і землю, і море, і водні джерела. Знову ж це говориться у Об'явленні 14 розділі. Це проповідування як ангела Господнього, також і людей буде свідченням Божої сили. А також це покаже його милість та справедливість. Я маю на увазі Божу справедливість та милість. Коли Божий суд буде явним для всіх людей, то і його милосердя настільки ж буде реальне і присутнє навіть під час великої скорботи. Пам'ятаєте, ми говорили, що навіть в великій скорботі Антихрист, усі сили зла будуть обмежені Богом. Все є під контролем Богові. Хоча велике число отримують спасіння під час великої скорботи, і багато з них поплатяться смертю за їхню віру. Але я би сказав, щоб ніхто не повинен нехтувати спасінням, яке Господь пропонує сьогодні. Відкладається це на інший якийсь день. І потішаючи себе тим, що я прийму ще Христа, коли настануть ці події. Я витримаю цю велику скорботу, переживу страждання і війду в небо, у рай. Це не повинно таке бути присутнє в людині, бо тому що тоді буде велике горе, жах, страждання і смерть. Зараз ми маємо приємний час. Тож, якщо ви цього ще не зробили, я закликаю вас віддати своє життя Ісусу Христу сьогодні. Бо тому що може бути пізно. Пізно тим, що коли прийде Ісус забрати свою церкву в небо, буде зустріч на хмарах, як Біблія говорить, то після підхоплення церкви 3,5 роки буде правити Антихрист, який об'явить мир на всій землі. Після цього 3,5 роки буде велика скорбота, якої світ ще не знав. І ось ці великі скорботі люди почують Євангелію.
І багато з них приймуть Христа і за це поплатяться своїм життям. Не очікуйте цього. Прийміть Ісуса, коли ми маємо ще приємний час, а Він називається сьогодні. Хай Бог благословить вас цьому. На цьому все. Залишайтеся з Богом.